Друзі, вітаю! Росіяни влучили дроном цієї ночі в укриття четвертого енергоблоку. Фактично там є пошкодження. На фото ви це побачите. Що потрібно розуміти? Зараз змін у радіаційному фоні немає. Відповідно, не підвищився радіаційний фон. В даному випадку панікувати не потрібно. Все в нормі, все контрольовано. Але Росія становить реальну ядерну небезпеку для всього світу. Вони постійно експериментують з висотами шахедів, вони постійно літають шахедами і дронами над Чорнобильською АЕС. Відповідно, і сьогоднішній удар по укриттю, об'єкту укриття, в який інвестував весь світ, у який велику кількість грошей вклали Сполучені Штати Америки. І в 2019 році він був завершений, ще тоді Трамп був президентом. Ну, це просто знущання. В свій час у 1986 році Чорнобильська катастрофа сталася через Москву. І сьогодні через Москву дрон влучає в укриття, яке будувалося для безпеки всього світу. Ну, це просто. Але пам'ятайте, зараз ситуація в нормі. А в даному випадку, звісно ж, це у діалозі з Сполученими Штатами Америки буде використано, і, зокрема, Москва має отримати чіткий дипломатичний удар за цей злочин, черговий злочин, між іншим, для безпеки всього світу. Слава Україні! Переможемо всіх, не переживайте.